Політична партія "Сила людей" балотується до обласної ради. Очолює цю команду міський голова міста Тростянець Бова Юрій Анатолійович. Мета цієї команди — почати реальними справами покращувати благополуччя жителів області.
У нас є чітка програма дій. Перше — це розпочати за кошти обласного бюджету переведення всіх багатоповерхових будинків на індивідуальне газове опалення. Це дасть можливість всім родинам на 300% зекономити кошти на опалення своїх власних квартир. При цьому 100% допомога повинна бути надана багатодітним родинам, малозахищеним сім'ям, дітям-сиротам. По-друге, треба негайно розпочати реалізацію обласної програми по повному капітальному ремонту житлового фонду, ремонт покрівель, водопровідних і каналізаційних мереж, заміну ліфтів. Треба це все робити за кошти обласного бюджету, а не за кошти мешканців. Ми також запровадимо програму якісного освітлення житлового фонду, місць загального користування, під'їздів, прибудинкових територій завдяки встановленню якісних ліхтарів, датчиків руху, що зекономить 75% ваших коштів. Годі людям вкручувати самим лампочки в під'їздах, це повинна зробити влада раз і по всій області. І головний наш пріоритет – це розвиток промисловості. Нам потрібно створити навколо кожного міста промисловий парк для того, щоб пришвидшити входження іноземних інвестицій, розвиток промислових підприємств, створення робочих місць, а значить, благополуччя кожного з вас.
Всі проекти є не просто теоретичними ідеями, а практично реалізовані та давно діють у місті Тростянець. Сила людей має намір реально покращити ваше життя. Ваш голос може допомогти реалізувати ці плани по всій Сумській області і в Сумах, зокрема. Приєднуйся, голосуй за силу людей. Політична партія "Сила людей". Номер 10 у виборчому списку до обласної ради.